Всім привіт, рада вітати на своєму каналі. Трішки з затримкою скидаю відео. Тепер буду намагатися, як раніше, кожні вихідні вам щось показувати. Відео досить велике. Розпочнемо з такої блузи. Дуже цікавий пошив. Я полюбляю незвичайні речі. Ця блуза нова. Також сподобалась така блуза на зав'язках позаду. Також цікава річ. Була ще така від Zara з кружевними рукавами, мереживо на рукавах. Ще сподобався жакет від Zara. Він подовжений у розмірі S або ікс ес. Не пам'ятаю вже точно, з паском на талії. Також була така сукня від Tommy Hilfiger у рожевому кольорі з принтом, логотипом бренду. Хотіла вам показати сукню з мережева від Karen Millen. Позаду є потайна блискавка. Були такі брюки від Zara, колір хакі, палаццо, розмір М. Сподобалися жовті брюки від Zara, такі яскраві, жовтий мій улюблений колір, тому я його часто так показую. Також сподобалась сукня від Ralph Lauren у такому гарному, причудовому винному кольорі. Він просто неймовірний. Він ще в тренді в цьому сезоні. Також сподобались такі дитячі на тринадцять-чотирнадцять років, але на ікс ес невеличку. Сядуть, сядуть ідеально. Також була така сукня у смужку. Це брендова сукня Tommy Hilfiger. Була спідничка е, Naked. Така сукня червона від Zara. Спереду, це, бачите, розріз складається з двох частин, можна зав'язати вузлик, а нижня частина як спідничка. Також була така сукня-сорочка з мережевними рукавами від Ted Baker. Baker. <laughs> Залишу це тут, донька сказала не видаляти. Так що можете виправляти, можете не виправляти. Іноді за мною буває таке, що зажовую. Далі перейдемо к боді. Мережевні гарні, такі і колір гарний, і, ну, мені кажуть, здається, візуально теж непогано виглядає. Сподобалася ця сукня, фасон уже такий застарілий, але тканина просто неймовірна. Сподобалась також ця сукня від Zara, розмір ікс ес, в такий леопардовий принт, поєднання чорного та червоного, такого навіть коралового кольору. Дуже цікаво, і тканина така плісе. Були брюки від Maison Scotch, дуже гарний бренд. Тканина, візерунок на, ну, кому таке подобається. Також зустріла Ted Baker брюки.
Такі були у яскравий квітковий принт, були рожеві від ейч енд ем, у мене такі червоні, вони просто неймовірні. Це маленький розмір S або ікс ес. Була нова спідниця від ASOS, вона плісе, тканина дуже така яскрава, переливається, така як залізна, з ноткою металу. Ціна двісті дев'яносто п'ять гривень. Бірочки новенькі присутні.
У секонд-хенді можна знайти нові речі, одягтись дуже стильно та якісно. Якщо сумніваєтесь, то завітайте для любого ближчого до вас секонд-хенду. Якщо це буде ваговий, то взагалі супер. У мене, як бачите, ціни фіксовані. Спідничка дев'яносто вісім гривень. Я думаю, це дуже гарна ціна, гарний принт, поєднання кольорів. Чудово. Таку футболку я взяла для своєї доньки на танці. Під низом як маєчка, зверху сіточка, тренд. Взяла їй також ці брюки палаццо від Zara, вони нові. Всі бірочки присутні. Я їх одразу купила, але потім побачила ще приємний бонус, що вони нові.
Сподобалась футболка з паєтками, а ще на мого племінника вона завелика, тому залишилась. А цю я для нього взяла. Вона вишита така з бахромою і супер. Також Ted Baker. Гарний такий насичений зелений колір, камера не передає. Сподобався цей дитячий сарафанчик, це на дитинку десь два рочки. Гарна якість, стан неймовірний. А взагалі я у захваті від цієї сукні дитячої. Я прям від неї не могла відірватись. Оці вишиті візеруночки, як вишиваночка, квіточки. Вона просто неймовірна. Позаду має два гудзика. Теж на маленьку дитину, в мене немає ні в кого знайомих, і я навряд чи буду колись ще народжувати. Тому я її залишила у магазині. Ще сподобалась така, як накидка, джинсовий топ з оздобленням такою, таким цікавим, але вже стан був занедбаний. Ця сукня жовтенька від Fi енд Fi, дитячий розмір, дванадцять-тринадцять років, можна на ікс ес. Була така яскрава спідниця з вузликом, як в тренді зараз. Не знаю, носили б ви таку спідницю? Для мене вона занадто яскрава. Можливо, для молоді саме те, це Zara, стан нової. Підійде, написано для фігури трикутник. Ця спідниця дуже сподобалась, це розмір М, такий пляжний варіант, неймовірно крутий. Також схожі брючки, схожа модель. З'являються вже такі ляні комбезики у смужку. Сподобалось плаття від Мосмош. Гарна якість, цікаве оздоблення, оці смужки, має попереду гаманець, рукавчики.
Але великий розмір батальний, тому залишила, навіть не брала в примірочну. Були топи, багато теплих, бо немає спросу зараз на них. Був такий новенький від ейч енд ем. Це для підлітка дванадцять-тринадцять років, але підійде для ікс ес, можливо S. Був такий у стилі tie-dye топ, був такий спортивний у смужку, цвіт, колір такий більш насичений, яскравий. Це був новенький від ASOS, але трикотажний. Тому він, мабуть, залишився сімдесят вісім гривень, ціна його. Був такий від Zara. Важко було показати, як топ або жилетка. Має кнопки. Цікавий варіант. Були у смужку, багато варіантів у стилі поло. Був такий Zara, також з комірцем. Була сукня від Massimo Dutti, біла, невагома, така зефірна. Не знаю, мені здається, зараз такі вже ніхто не носить. У мене така була у другу вагітність, дуже зручно в ній. Можна знайти такі надувні матраци. Цю сумку для ноутбуку я придбала для своєї сестри. Вона в такому яскравому помаранчевому кольорі, стан нової. Єдине, що не було, це великого ремінця на плече. Я його придбала і придбала ще сину шорти, але забула вам їх показати. Далі хочу показати, які можна зустріти сумки. Можна оригінал знайти, можна знайти валізи навіть. Якщо хтось збирається в подорож, можна знайти в українській тематиці варіанти. Є багато капелюхів. Така сумочка була, цікаве оздоблення, поєднання рожевого та бежевого кольорів. чотириста дев'яносто п'ять гривень, вона нова. Була така від, не буду назвати, як цей бренд називається, але ви всі його знаєте, а я його правильно не вимовлю все одно. Поєднання текстилю та шкіри, всередині вона новесенька, коштує чотириста дев'яносто п'ять гривень. Мені подобаються в'язані крючком. Сумки, такі шопери оливкового кольору сподобався. Ще я шукала сумочку для своєї дівчинки. Пропонувала багато варіантів, але зупинилися на білій. Я думала, там є якийсь дефект, а там взагалі трошки вдавлено, його майже нема. Я її придбала. Цю кепку від Primark я придбала для себе.
У складі є льон, вона нова, дуже крута, мені сподобалась. Коштувала чотири фунти. Приміряла вже вдома на себе. Я вважаю, сидить непогано. Також бачила зелений варіант.
Також новесенька, але без бірочки. Коштувала сто тридцять п'ять гривень. І була така сама, але солом'яна. сімдесят вісім гривень. Була така корзинка для іграшок у вигляді лева сто тридцять п'ять гривень. Ці бантики я придбала для куми, вона дуже просила. І потрібні для роботи. Вони новесенькі. Також був гарний вибір взуття. Були туфлі на підборах рожевих, причудовий стан, дуже блискучі. Також були такі тигрові, леопардові з принтом. Були рожеві у розмірі тридцять сім. Гарна якість, чудовий стан. Також були Хогл, стан новеньких, їх вже забрали. І були від Marc'o Polo шкіряні, оздоблені маркировкою бренду. Також сподобались від Next у розмірі тридцять сім, вони абсолютно нові, замш коричневого кольору, але немає в мене ні, нікого із знайомих, із покупців, хто носить тридцять сьомий. Такі були від Дюна, блискучі, розмір тридцять дев'ять. Вони дуже гарно переливаються. Такі балетки на кожен день в офіс, те, що потрібно. Були такі від бренду Marc Cain, ой, Michael Kors, вибачте. Але стан вже такий занедбаний. Були шкіряні, модель не зовсім вже актуальна, це River Island, але стан, як ви бачите, чудовий. дев'яносто вісім гривень коштують. Також були босоніжки цікаві на високому підборі, чорні, дуже гарно перед. Були на платформі на великий розмір. Якщо пам'ятаю, то це Next, це шкіра, двісті сорок п'ять гривень коштували, розмір сорок один. Також були велюрово-зелені, такий насичений колір. Це, мабуть, ASOS. Вони так, вони виробляють такі моделі на високих підборах, такі масивні. Сподобались у сірому кольорі.
Також ASOS. Думаю, можливо, потрібно було поміряти собі. триста дев'яносто п'ять гривень вони коштують. Були у рожевому кольорі на кожен день по типу біркенштоків Graziland. сто дев'яносто п'ять гривень вони коштують, їхня ціна. Я вважаю, на літо те, що потрібно, можна знайти собі гарне взуття за невеликі гроші. Також можна знайти кросівки, кеди, такі цікаві туфлі, новенькі, але стан, ну, дешеве, дешеве взуття. Ці сподобались, жовті, яркі, тридцять сьомий розмір, новенькі. Можна підібрати на будь-який смак, на підборах, ні, золоті он, для золушки, попелюшки. Також хотіла вам показати ще інші моделі. Туфлі класичні, жіночі. Сподобались від Дюна на підборах. Ці взагалі стан нових, дуже якісно зроблені і сучасно. Ці сподобались Michael Kors, оригінал, має логотип на п'яточці. Хто носить на платформі, стан ідеальний, стан нових. Хотіла показати вам з усіх ракурсів. Ніде нічого, нема ніяких дефектів. Наступні це Clarks. Їх придбала моя мама. Точніше, я придбала для мами. На невисоких підборах, дуже класні, теж стан нових. Були від ейч енд ем, біленькі у розмірі тридцять дев'ять. Є якісь невеличкі нюанси, але невагомі. Були блакитні, дуже цікава модель. Вони нові, але мають невеличкий дефект. При носці, я думаю, буде незамітно. Розмір два, такі так, теж ASOS, розмір пелюшки. Дуже цікаві. Коштують триста дев'яносто п'ять гривень. Був, ну, гарний вибір взуття. Можна щось було вибрати для дітей, для себе. Фірма Бтева, дитячі, аквашузи можна знайти. Спортивне, футбольне взуття з Мікі Маусами. Навіть шкіряне взуття дуже сподобалось, але залишила, бо у доньки є босоніжки. сто тридцять п'ять гривень, це Зара.
Шкіряні, гумові чоботи, шльопанці. Ці від Mark енд Spencer новенькі, розмір сорок один. Всі бірочки присутні, коштують п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Так, дороговато, але нове взуття ви не купите за такі кошти. Також були мюлі від Primark на невисоких підборах, тут також новесенькі, розмір сорок. Були занедбані біркенштоки, стан вже дуже поганий, зношені. І сподобались босоніжки від Zara у розмірі сорок чотири. Були вони в жіночому відділі, але це чоловіче взуття. Ну, не кожен чоловік таке взує, але виглядає дуже стильно. Я для вас знайшла фото з інтернету. Потрібно ще було додати на чоловічій нозі. Були кеди такі, конверси, якщо не помиляюсь, сто шістдесят п'ять гривень. Були жіночі балетки у розмірі сорок три. Підошва так собі, але взагалі стан непоганий. Ці туфлі блискучі яскраві у розмірі тридцять три від Zara я придбала для своєї доньки. На виріс будуть сто тридцять п'ять гривень, вони коштували новесенькі. Такі балетки, супер. Стильнячі. Ще були босоніжки новесенькі такі від Next. Ці брючки я взяла з собою в примірочну. Це ніякий не бренд, але мені сподобалась така плесирована штанина. Вони йдуть палаццо, дуже цікаві. двісті дев'яносто п'ять гривень вони коштували. Я їх приміряла на себе, але залишила в магазині. Не знаю, щось вони сильно вільні. Мені щось не сподобалось. Взагалі сіли непогано, тканина м'ягенька, але це поліестер. Мабуть, це мені і не сподобалось. А сідають взагалі непогано. Мені дуже переодягальниця подобається. Примірочна. Яскраві штори, стіни сірі. Дуже виглядає стильно. Також сподобалась спідниця, я її придбала для себе. Вона на мене трішки замаленька, але вона мені дуже сподобалась і буде стимул схуднути ще. Поєднання двох частин, двох тканин. Як сказала подружка, ніби собака порвала. Сіла непогано, але заобтисла.
Як вам? Мені здається, дуже круто виглядає. Така незвичайна річ, і вона новенька, бо гудзики не були навіть прорізані ще. Хотіла показати вам, як виглядає це фісташкове плаття, поєднання хлопку та рубчику. Мені невідомий це бренд, коштує сто дев'яносто п'ять гривень, ціла непогано, але довжина для мене замаленька. Це розмір L, M L. Таке воно невагоме у стилі Барбі, <laughs> але не рожеве. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось, що ви б носили. Наступне плаття це COS, таке плаття туніка, джинсове, має геометричний принт попереду, позаді по всій довжині має блискавку. Для мене воно виявилось за коротким, а взагалі модель дуже класно е, виглядає на фігурі трикутник. Загалом досить непогано. Як вам носити таку довжину одягу? Також взяла мережевну сукню у чорному кольорі, але це бренд ASOS, розмір L, але не приміряла. Я взагалі щось останнім часом не можу носити чорні речі. Це, мабуть, з сімейними обставинами. Такий в мене пунктик. Сукня дуже гарна. Далі хочу вам показати топ п'ятдесят вісім гривень. Я його не приміряла. Хотіла приміряти ці джинси, це розмір S, широка штанина, наче як палаццо, але на мене вони замалі були. Тому лише покажу. Зараз в тренді така тканина цвітна. Наступна річ — це херсонська футболка, я так це називаю, з арбузиком. Це ASOS. Цю футболку, звісно, я придбала. Це великий розмір, але мені вона потрібна. Тому без вагань вона моя. <laughs> Сіла досить непогано, я такі речі люблю носити під сарафани. Сарафан, зверху футболка і дуже класно виглядає.
Ну, якщо носити з джинсами, то ще потрібно підхуднути. Ще взяла таку в'язану мереживну блузу, коштує дев'яносто вісім гривень. Це Stradivarius Reserved. Reserved. Я думала, Stradivarius чомусь. Ну, як вона сіла, мені не сподобалось. Мій розмір, все, але якось, мабуть, не моя модель. У складі. Не зрозуміло, що в складі, бо я дуже довго шукала бірочку. Не знаю. Носила б таку блузу. Я багато бачу таких речей на сайті Next, Zara, ейч енд ем, але на собі мені не подобається. Цей пасок я придбала для себе, не знаю, чи буду я колись його одягати, чи ні, але він мені дуже був потрібен. От прям дуже. Як вам подобається, я дуже полюбляю бахрому і речі такі якісь незвичайні. Цей пасок я придбала для своєї доньки з Мікі Маусами, але він виявився для неї завеликий ще. Він на пряжці, він абсолютно новий. Бачите? Мені здається, дуже класний. Це плаття я придбала, воно є в мене в наявності в моєму інстаграм-магазині. Підписуйтесь, буду дуже вдячна за ваші лайки та коментарі. А також тут дуже цікавий принт, як піксель. Це розмір ікс ель, але можна одягти і на менше. Його потрібно розгладити і буде супер.
Гарний склад. Це віскоза. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей, до наступної неділі.